Оглядають комплектацію, тестують тролейбусні штанги. Так, у Чернігівському тролейбусному управлінні проводять техогляд нового тролейбусу з автономним ходом. Його закупили цього року за гроші з міського бюджету.
Сьогодні вже е, втретє е, робимо такий е, досить детальний огляд е, цього тролейбусу. Е, Пару разів він катався містом, ми їздили, завод катав його, ми його катали, тобто ходові такі випробування робили. Можу зазначити, що на цих випробуваннях безконтактної мережі тролейбус пройшов тридцять п'ять кілометрів. Норма у міському пасажирському руху, ми плануємо, щоб це було не менше п'ятнадцяти кілометрів.
Один такий тролейбус коштує тринадцять мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень, каже Руслан Ємець. Він виготовлений на Чернігівському автозаводі та має комплектуючі українського виробництва.
Він підзаряджається у режимі руху тролейбуса. Тобто він їде як звичайний тролейбус, в цей час підзаряджаються тягові акумулятори. Потім, коли вони заряджаються на сто відсотків, є можливість відкинути, скласти штанги, струмоприймачі і в режимі автономного так званого ходу їхати містом, ну, як я кажу, від там п'ятнадцяти до, можливо, двадцяти кілометрів.
На постійний маршрут його планують запустити тільки після додаткових випробувань з пасажирами, кажуть в Ч Т У.
Тоді ми е, вирішимо, на якому він маршруті буде працювати, і тоді вже можна буде казати про дату, коли він буде е, рухатись містом. Я думаю, це е, місяць-два нам потрібно буде для того, щоб ми його поставили на маршрут.
Зараз тролейбус доопрацьовують на автозаводі.
У нас є вимоги до цієї машини згідно тендерної документації. Багато що, на жаль, ще не встановлено з обладнання. Наприклад, не встановлена, не встановлена станція централізованого змащення. Тобто це буде завод дороблювати. І, ну, і багато ще невеличких таких питань, які виробники, скажімо так, разом з нами, коли ми його зараз приймаємо, вони погоджуються на ці, скажімо так, деякі там недоліки, вони будуть їх усувати, і потім вже ми машину заберемо і будемо катати містом уже, скажімо так, для того, щоб зрозуміти його реальні технічні спроможності.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини Чернігів.